Привіт усім! Переселили ми своїх каченят уже. Збудували їм такий будинок на вулиці. Будиночок теплий. Ну, поки що теплий, поки не зима. Тут стоїть таке вікно велике і дверки теж склом. Зараз я відійду, покажу. Поки хочу показати каченятка, як вони виросли. Ось такі вони здорові вже, швидко ростуть. Ось такі мої качі. Зараз покажу, який вийшов будинок. Тут ми утеплили, ну, щоб не було ніяких сквозняків. Ось. І вони цілий день сьогодні були в цьому будиночку. Зараз покажу будиночок. Ось так він виглядає. Тут поставимо сітку, загородимо, і буде такий вигул у качок. Ось вони підійшли, водичку п'ють, через скло видно, а так дуже лякливі. Зараз. Тікають. Хотіла так зазняти їх, вони втікають. Так, що у нас нового ще по хазяйству? Навіть не знаю. Все наче як і було. А, пересадила квасолину ось. Спарували її, пересадили сюди. Да й нерість ще раз спарували. Теж вона тут сидить. Так, що ще? У кнопі кормушку перекрутила, бо вириває разом з сіткою. І треба зробити поїлочку, бо вона її прогризла геть. Так, фроска на місці. Малявки посадили сюди. Ось. Полтавку пересадили донизу. Ось це наш персик такий вже великий.
Полтавка ще сидить з малявками. Нема куди відсадити. Щось придумаємо. Так, ту кроличку, що зламала ніжку, прийшлось прибрати. Ось її сестричка тут сидить сама. Так, по цесаркам підростають. Все добре. Черниш теж поїлку прогриз, зараз зроблю. Курочки ждуть вечерять, але в них тут насипано. Хай вечеряють. Так, що ще? Що у нас тут ще? Теодора зараз заберу до хати. Підготувала клітку. Ось. Заберемо вже в тепло. У Кузьми вичистили. Ось, загорає дуже сухенько, чистенько. Дівчат так само сидять. Гарбуза вже з'їли, тільки що був гарбуз, уже нема. Так, каченята переїхали. Ну і все, зараз включу світло у курей. Піду гляну, чи нанесли яйця. Що у нас тут по яйцях? Аж нічого. Так, нема жодного. Що таке? Кури, де яйця? Виходной? Нема. Ладно. Немає. Ракушку їм купила, поставила. Не знаю, яєць нема сьогодні. Ось. А, Теодор, іди, Тео, йди, зловлю тебе. Це ще, поки зловиш його. Теодор, все, давай. Ось, зловила. Йдемо до хати. Дивись, ще випадеш. Буде вже в хаті жити. Бо вже ночі холодні, щоб не замерз.
Так. Качок попасли, гусей попасли. Ось ці дві гусочки так і ходять. Теодор, сиди. Дві гусочки так і ходять, то димить. Думала, спалю кучу там. Таке з-під курей солома, всяке, всяке. Думала, згорить, <clears throat> а воно тільки димить. Ось. Ну і тут мої качата бігають. Ось так, не видно. Ну, здорові, дуже швидко ростуть. Мені подобається, що вони так. Не так, як шипуни. Шипуни так довго. Ті, що останні вилупилися, хоч би до морозів в пір'я вбралися, бо так, гусяки мої сидять. Кривоклюва я погодувала. Ой, кожен день одне і те ж. Ось мої. Чакі сидить, Чакі не знаю, куди пересаджувати, бо кури його обіжають. Ну і кривоклюв теж нікуди не піде, бо заклюють його. Поки що сидять в клітці. Ось таке коротеньке відео показала вам. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім дякую.